Від трьох до сімнадцяти відсотків від доходу податку доведеться сплачувати приватним підприємцям після реформи спрощеної системи оподаткування. Відповідні зміни закладені у національній стратегії доходів, яку напередодні ухвалив уряд. Там також йдеться і про те, що зменшиться кількість груп спрощеної системи оподаткування. Ставку єдиного податку планують підвищити з поточних трьох або п'яти до вісімнадцяти відсотків.
Зараз з нами Олексій Леонов на прямому зв'язку. Це нардеп, член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Олексію, скажіть, а на які результати от наприкінці так можна буде розраховувати по, і по цій стратегії, от по відновленню малого та середнього підприємництва? Так, яка мета і як швидко вона буде досягнута?
Це дійсно сьогодні дуже важливе питання для всієї держави, для наших підприємців. І я би почав з того, що насправді малий та середній бізнес робить величезний внесок в економіку України. До війни, для розуміння, це було майже шістдесят відсотків В В П, приблизно сім мільйонів робочих місць та сорок відсотків податкових надходжень. Тому стратегія відновлення малого та середнього підприємства – це фактично стратегія відновлення української економіки в цілому в її, так скажемо, найбільш мобільної частині. Мета стратегії, ну, дуже зрозуміла – це розв'язання нагальних проблем малого та середнього бізнесу в державі. І Україна прагне допомогти інтеграції малого і середнього бізнесу у європейський ринок, як то кажуть, сприяти підвищенню його конкурентоспроможності відповідно до стандартів Євросоюзу. Але особисто моя думка, коли ми говоримо про стандарти Євросоюзу, я прихильник євроінтеграції за формулою, в першу чергу, європейські стимули для розвитку бізнесу, а вже потім європейські податки та прагнення наших партнерів. При цьому і держава, і уряд, і народні депутати розуміють, щоб наздогнати країни Євросоюзу, нам треба рухатись значно швидшими темпами, ніж два-три відсотки зростання В В П на рік, які ми маємо сьогодні. А найвищі темпи зростання можливі тільки при максимально сприятливих умовах для наших підприємців. Знаєте, за моєю думкою, Україна має стати країною, де вигідно заробляти та, як то кажуть, так на сленгі паркувати свій капітал. І цей меседж має дійти до усіх куточків світу.
Пане
Відкрита економіка, мінімум бар'єрів, максимум інновацій – це і є такий магістральний шлях до розвитку відновлення України. При цьому, вибачте, потрібно розуміти, що Україна за тридцять років залучила приблизно шістдесят мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, а збитки вже сьогодні під час війни складають майже п'ятсот мільярдів доларів. Тому за старими, як то кажуть, стандартами і старими підходами ми працювати не зможемо.
І уряд, те, що сьогодні веде таку пряму комунікацію з бізнесом, це насправді дуже важливо, і це подає стимул для розвитку подальшої економіки нашої держави.
Пане, Пане Олексію, от якраз про європейські податки ви частково вже сказали в контексті того, що Україна рухається до Євросоюзу. Багато дискусій зараз точиться щодо спрощеної системи оподаткування. Скажіть, на вашу думку, ну, чи варто залишати її в такому вигляді, просто щоб зрозуміти, а якою вона має бути, чи взагалі її не варто залишати?
У нас півтори хвилини.
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що у деяких країнах Європи діють схожі до України податкові режими до малого бізнесу в Болгарії, Італії, Румунії. Вони по-різному виглядають, але приблизно однакові. Е, потрібно розуміти, що спрощенка, ну, не є якимось там офшором чи якимось екзотичним видом оподаткування, і практика однозначно свідчить, що спрощена система додала насправді навіть стійкості нашої Україні під час війни, тому що у двадцять третьому році в Україні кількість платників податку на додану вартість скоротилась майже на двадцять тисяч осіб, а в спрощеній системі оподаткування зросла майже на сто тисяч осіб. Інше питання, чи потребує спрощена система вдосконалення? Моя відповідь – так, безумовно, потребує. Чи є зловживання спрощеною системою? Ну, вони на сьогодні трапляються не тільки в нашій державі, а по всій країні, і ми повинні приймати правильні запобіжники для того, щоб бізнес сплачував податки. А сьогодні за це ми маємо дякувати бізнесу за надходження, які йдуть в бюджет на посилення нашої держави і обороноспособності.
Пане,
Досвід Європейського Союзу, безумовно, важливий для української податкової системи, але не існує ідеального прикладу, який би сьогодні могла Україна взяти. А спрощена система – це те, що сьогодні влаштовує український бізнес, і з цим потрібно працювати, на мою думку.
пане, Пане Олексію, дякуємо вам за ці роз'яснення.
Спасибі.
Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, щойно був з нами на зв'язку.